<clears throat> Всіх вітаю. Щось сьогодні не можу ніяк налаштуватись, записувати відео. Не знаю, <clears throat> можливо, тому що вже на вулиці спека неймовірна. Якась така, може, може тому що просто неділя. До речі, хочу вам такий позитивчик у стрічечку показати. Збираю потихеньку посилочку на Австрію. У мене там дві онучки, Аліса і Мішель. Це дочечки моєї племіннички рідної, тому потрішку складаю, на післязавтра треба наготувати всього. Ну, це так, стояла на столі лялечка, то я і показала вам. Там ще де, багато дечого хочу відправити. Так, приступимо до текстилю. По моїм підрахункам я порозділяла, можливо, і на чотири відео буде. Будемо бачити, наскільки. Не будемо довго затягувати, будемо починати. Показую так, як воно все лежить, тому воно буде в роздріб, щоб не було такого, що як шарфи, то шарфи, як там фіраночки, то фіраночки, а так все в роздріб буде, тому як є. Шарф номер двісті п'ятнадцять, п'ятдесят гривень, коричневий. Він коричневий, я не знаю, як передає камера. От, але він сам по собі коричневий, цей шарфик. Можливо, кому личить такий. Е, ну, я, наприклад, одягаю різні кольори. І різні є у мене в асортименті. Довжина такого шарфа е, десь метр вісімдесят, ну і ширина майже сімдесят, сімдесят два навіть сантиметри. Під номером двісті п'ятнадцять, п'ятдесят гривень. Це вже такий шарфик, знаєте, осінньо-весняний, а то, можливо, і зимовий. Так, ось хочу показати вам дуже красивий шарф. Якби я могла передати вам, е, ну, яка тут тканина, але не можна передати. Як на мій погляд, то він абсолютно новий. Тканина тут натуральна, просто натуральна. Отакі тут, не знаю, щось мені нагадує якісь огірочки, листя монстери. Ну, тут такий принт цікавий. Він дуже приємний, він такий простий. Такий шарф теж він доволі таки великий. Бачите, він ширина десь до вісімдесяти сантиметрів, ну, можливо, сімдесят п'ять десь. І довжина метр вісімдесят, десь так є.
От. І такий шарф у нас іде під номером двісті чотирнадцять, і його ціна вісімдесят гривень. Так. Є отакий шарфик. Е, бачите, на синьому фоні такі блакитні трояндочки. Симпатичний шарф. Він, скоріше всього, такий, знаєте, п'ятдесят сантиметрів його ширина, ну і довжина, я думаю, що також десь метр шістдесят. Ну, такий він, як ще тепла осінь, або вже тепла весна. Тоненький, бачите? Такий легенький, тоненький шарфик. Під номером він іде двісті тринадцять і сорок гривень його ціна. Так, ось хочу вам показати дуже гарний такий, е, дуже гарна річ, але це хомут. Оце він на виворіт, а на лице він ось такий гарний. Я, ну, я просто кажу гарний, тому що мені подобаються такі кольори. Навіть у мене є е, подібний в, в асортименті. <clears throat> Ще я купляла, не знаю, де я купляла. Е, ну, купляла ще дуже давно. Е, це хомут. Мож, можна тут, дивіться, він дуже акуратно тут зароблений, тобто заховані краєчки, що воно не буде ні торочитися, нічого. Але хто хоче, може просто розпороть тут і завернути, і буде як шарф. Це він на виворіт. Він також дуже, ну, не дуже, а він широкий. сімдесят сантиметрів його ширина, ну і довжина десь метр шістдесят, я так думаю, по кругу. Ну, це одна половина такого хомутика. От, ось його, ось лице. Гарний такий він сам по собі, цей хомутик. І де ціна наша? Ага, ось сьо. І ціна двісті дванадцять, номер двісті дванадцять, п'ятдесят гривень. Так. Ось є дуже гарний шарф. Е, такі мені попадалися хустки. Е, В'єтнам. Написано, що це виробник В'єтнам. Такі хустки мені попадалися, а це шарф. Ось зверніть увагу, з цієї сторони він отакий, а з цієї сторони він отакий. Тобто він жакардовий. Ну, тканина, скоріше всього, схожа до шовку. Тут є отакі китички на краєчках. Він не широкий сам по собі, цей шарф.
сорок, <clears throat> сорок три сантиметри він всього має. Всього-навсього. Отакий. Мені він подобається, наприклад. Та що мені не подобається? Під номером двісті одинадцять сорок гривень. Що мені не подобається? Прийде посилка, наоткладаю собі. Треба, не треба. Ой, так, ось такий шарф під номером двісті десять. Дивіться, який він гарний. Ну, як зветься оце в клітинку? Шотландка, да? В клітинку такий шарф. Такі пастельні кольори тут. Тут навіть є вставлена блискуча нитка. Ширина такого шарфа п'ятдесят сантиметрів. Ну і довжина десь, можливо, метр шістдесят, метр, тут, мабуть, метр вісімдесят, скоріше всього. Але дивіться, який гарний. Е, яка тут палітра кольорів, тобто можна підібрати тут і, ну, одягати його і під синій, і під коричневий, бежевий. Там, де є бежевий колір, це, це взагалі універсальний одяг. Його можна одягати до всього. І такий рожевий пастельний, ну, дуже гарні такі мені тут кольори на цьому шарфі. Я казала, да, двісті десять, номер двісті десять, п'ятдесят гривень. Загубила. Ой. Так. Мені подобається такий стиль. Так, ось хочу вам показати, у мене був такий шарф. Не знаю, не так давно був такий шарф. Він був темно-зелений з зеленими квітами. А це ось поклали мені також е, чорний і сірими квітами. От, бачите, який гарний. Тут також ширина, зараз виміряю, ширина п'ятдесят сантиметрів. Ну і довжина тут доволі таки, ні, недовгий він. Зараз виміряємо. І довжина тут метр сорок. Ну і плюс оці китички. Такий гарний шарф, нарядний. Під номером двісті дев'ять, вісімдесят гривень. Записую відео, дивлюся, дзвонить мені моя сваха. Ну нічого, почекає. Почекає, бо я зайнята роботою. Ось такий шарф помаранчевий. І має по краях з одної сторони і з іншої отакі рожеві квіти. Кольори тут, бачите, і салатовий, і рожевий, і бусковий, і червоненькі такі ось крапинки по помаранчевому е, По цій середині помаранчевій, довжина його так, вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, метр сімдесят, да? От. Ну і ширина тут десь сантиметрів вісімдесят, а то й до метра. Під номером двісті вісім, п'ятдесят гривень. Ось мені дуже гарний шарф оцей. Мені він так подобається, але в мене такий подібний є. Тому я не можу ж собі, ну, ну майже такий. Ем, цей шарф також, тут тканина натуральна. Ширина його сорок п'ять сантиметрів, довжина десь до метр вісімдесят вона. Отакий, бачите, отакий гарний шарфик. Під номером двісті сім, п'ятдесят гривень. Такий приємний, натуральний. Так, далі ось маю таку фіраночку. Вона готова вже, дивіться, вона яка гарна. Тут дуже гарний такий колір салатовий. Це низ таким трикутничком, має таку китичку з шовкової нитки. Ось бачите? Треба, мабуть, буде рушничок цей прийняти, щоб серветочку. І ось так вона вішається на ниточку, <clears throat> на мотузочку або на карниз. Отака одна фіраночка. Це зазвичай в кого є таке нешироке вікно, то така гарнесенька вона. Ширина її шістдесят сантиметрів і довжина, і довжина до китички дев'яносто сантиметрів. Вона йде під номером двісті шість і така фіраночка коштує сто гривень. Таку, такий чудовий колір. Ще маю отаку фіраночку, або фіраночка, або, е, скоріше за все, ну, бачите, тут з однієї сторони вона зарублена. І з двох сторін вона має отакий, отаку ось хвильку. З цієї сторони і з цієї сторони протилежної. А от із цієї сторони вона не зарублена. Ну, тобто, е, можна підкотити, підшити. <clears throat> Зараз я виміряю розмір її. Не все можна було повимірювати. Та і я вам скажу, що все рівно я роз... <coughs> Ой, розвертаю для того, щоб ви подивилися. З однієї сторони метр сорок п'ять, Бо де довжина, де висота чи ширина, не можу сказати, тому просто буду казати. А з однієї сторони, ну, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять. Отакі розміри цієї, цього відрізка тюля. Отакий він гарний, бачите, він новенький. Іде він під номером двісті п'ять. І коштує такий кусок сто гривень. Кусок, відрізок. Сказала вам по, ну, так як ми спілкуємося. Так, ось не знаю, що це таке. Можливо, це плед, можливо, це, ну, скоріше всього, плед, або така хустка, щоб закутуватися. Вона йде під номером двісті чотири, коштує сто шістдесят гривень. І тепер ми з вами її розвернемо. З однієї сторони вона має десь метр тридцять, метр тридцять. Ой, тут закотилося. І з іншої тут метр сорок п'ять, десь так. І тепер я вам його розверну. Отакий, бачите, ніби як хустка плетений. Отакий пледик. Скоріше всього, можна як хустину використовувати, можна як просто навіть вечорами накидати на себе, а можна на крісло постелити. Також буде дуже гарно. Ну, так як в мене біле, ну, я використовую білі покривала в себе, то, то в мене є для крісла біле покривало. Таке. Розміри тут доволі таки непогані, тобто можна навіть на крісло, і воно займе. Застелить. Так. Далі ось в мене, мабуть, вперше така річ попалася в мене. Ось вам показую. Ну, це тут трішки забруднилось, бачите, воно навіть рукою витерлося. Це, наскільки я зрозуміла, це одягають на поручні крісла. Якщо я правильно зрозуміла. Якщо ні, то підкажіть мені. Е, отут ширина на самому поручні п'ятнадцять сантиметрів. Ну, так як одягать, то тут п'ятнадцять сантиметрів. От. Скільки займає воно по довжині? тридцять сантиметрів. І дивіться, як воно зроблене. Отут тканина зверху.
А отут із середини, воно навіть нове. А отут із середини тут якийсь не то поролон, не то ну, якась синтетична така е, тканина, ну або матеріал, скоріше всього, щоб воно, я так зрозуміла, не з'їжджало, не зсувалося з цих поручнів. І воно таке м'ягеньке. Отакі, ну, на одне крісло. Тут навіть є ось ярличок, він не потріпаний. Тут сто відсотків бавовна фейс, тобто верх бавовна сто відсотків і поліестер виворіт. І, ну, виробник тут УК, Made in U K. Що це за, не знаю, що це за виробник. Ну, ось така краса під номером двісті три, сто гривень. Коштує така річ. Так, ну і далі у мене ось така е, новорічна скатертина. Вона біла, бачите, натуральна тканинка, бавовна, має вона таку вишивочку по всіх чотирьох куточках. І ось така вишивка стрічкою. Ну, і як оця вишивка зветься, я не знаю, коли там якось е, між, ну, не рішельє, а можливо рішельє, ну ніби наче не так. Ось така скатертина. Ніжна, е, білосніжна, в гарному стані. Ну да, сто відсотків бамбук написано, ну тобто бавовна, вісімдесят на вісімдесят. Так, під номером двісті два і ціна такої скатертини сто п'ятдесят гривень. Так, і останнє в цьому відео. Картину хочу вам показати. Картину. Це рушничок. З того, що я зрозуміла, він новий, лише ось посередині є такий трішки він брудненький, мабуть, як був складений і десь об щось терся. Ось бачите, саме там, де був перегнутий, трішки брудненький. Ну, то ем, все, все вимивається, від, відпирається. Ось дивіться, що тут намальовано. Тарілочки, качани кукурудзи, цибулька чи часник, тут лампа керосинова. Ось, бачите, ну, ну, тобто, як на поличці стоять і висять кухонні предмети посуду і кухонні, ці, як сказати, Для кухні предмети, так і скажу. Так, розміри цього рушничка, він доволі щільний, я вам скажу, розміри сорок шість на шістдесят сантиметрів. Він доволі щільний, він цупкий. Тут, знаєте, такий льон цупкенький. От. Ем, навіть ще є ярличок. Португалія виробник, це португальський рушничок. І він йде під номером двісті один, п'ятдесят гривень коштує. Ну, гарненький же. Так, на цьому поки що буду відео завантажувати. Для новеньких мої контакти в описі під відео. Бажано, звичайно, Viber, тому що там видно, хто що замовляв. Ще один нюанс, дівчатка, хто замовляв по телефону, нагадайте мені, будь ласка, тому що в такій минулий раз, в такій масі е, товару, е, я навіть, ну, розумієте, хто по Viber, то там простіше, там слідкує, щось все записано, а хто по телефону, е, я не впевнена. Вірніше, я догадуюся, але я не впевнена, що то номери, ну, що, що саме їх люди замовляли по телефону, тому, будь ласка, перезвоните мені і уточните, що ви замовляли. Вам же ж простіше проконтролювати себе одну, ніж мені вас <clears throat> усіх. Тому, ну, для уточнення зателефонуєте. Ем, все, чекаю на замовлення. Viber, телефон, Telegram. Навіть такі варіанти розглядаю, як ес ем ес. Також можна, хто як, хто чим користується, тим і так і будемо зв'язуватися. Все, все, дякую за увагу, дякую за перегляди, за вподобайки, за підписки, щира подяка. І е, до слідуючих відео. Всіх обняла.